Привіт! Чоловік сьогодні отримав посилочку, як я і говорила раніше в відео. Ось отримали ми таку пилочку для того, щоб обрізати сучки на деревах. Я трішки, звичайно, розочарована. <laughs> Дивіться, яка стріла. Ну, мені ж не дерева пилять. Вірніше, дерева, ну, тільки ж маленькі. <laughs> Я думаю, думаю, все буде добре. Головне, що вона легенька. Вона е, важить менше кілограма. Думаю, що все буде добре. Ну, побачимо. Е, до неї йде два акумулятора в комплекті. Е, але чоловік каже, що в нього е, шуруповерт точно з такими акумуляторами. То е, виходить, що в нас їх аж чотири буде. Ну, думаю, протестуємо і покажемо.
Доброго здоров'я всім! Наступаючим і наступившим праздником, з усіма праздниками. От купили отаку от акумуляторну міні-пилу. Вирішили протестувати її. Тільки сьогодні оце получив на новій пошті, зарядив. Зараз попробую, що вона себе покаже. Чи стоїть її купляти, чи взагалі може не стоїть. Зараз попробуємо. Оце шовковиця спиляна, ну, ветка. Зараз попробуємо на ній. Це взагалі крепке дерево. Та ріже як масло. Ріже як масло.
Так да я попробую.
Та на, тільки ж оцю кнопку нажимаєш, а потім ту.
Ану. Ага, оцю спочатку? І держиш її, да?
Да, ну да. Ну да, потому що ти не нажмеш ту.
Ага. Ага. Хе-хе. Прикольно. Да, ріже хорошо. Саме головне, що вона легенька.
Легесенька. Оце зараз оці буду обпилювати отак от.
Ох, нічого собі. Тут скільки? Десь сантиметрів сім, мабуть, чи шість.
Та п'ять.
п'ять.
П'ять десь точно.
А ну. Да, до речі, ми воно, поки на шашличок готується.
Оцю даже можна. Та ці попилювати.
Давай, я приберу. Ой.
Нормально пиляє.
Та то велика, чи ні?
Дивися, стрілу не погни. Так.
О.
Ну, що ти думаєш про цю пилку?
Та ріже поки дуже хорошо, дуже удобно, легесенько. Що тут, кілограм і нема, мабуть.
Ну, та, мабуть, немає.
Таке легесеньке, так удобно. Конечно, для таких робот це дуже хороше. Щоб
Ну, а тепер, після того, як ми протестували нашу нову покупку, <laughs> скажу кілька слів, про як, що я про неї думаю. Я думаю, мені буде набагато легше тепер обрізати дерева. <laughs> Саме головне, що я чоловіка не буду трогати, да? <laughs> Саме головне, що я його не буду ганяти по деревах. <laughs> Тепер буду сама лосить. <laughs> Так, ну всім миру, здоров'я, всього найкращого. Сьогодні у нас наступає, наступає праздник, який... Де до нас щедрувати прийшли? Та нікого там немає, Юра. То вона на котів, мабуть, гавкає.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Якщо не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрів, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодці! Як до нас привітали, приходили миланкувати, щедрувати. <laughs> Дітки, дуже приємно, що традиції в нас не забуваються. І е, хочу побажати усім щастя, миру, здоров'я і всього найкращого. І е, миру в усій країні, взагалі на всій землі, щоб наступив мир, щоб е, знайшли формулу миру і ніколи ніде не було воєн. Так що, от так. До побачення, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.